Номер 527 Breezy Basix 2, ціна 5500 гривень. Це у нас компанія Sunrise Medical, Німеччина, виробник. Розкладаємо. Ширина сидіння 40 см, загальна ширина від обода до обода 60 см, глибина сидіння 43 см, висота спинки 43 см. Від сидіння до підлоги відстань регулюється 42-52 см. Важить він 15 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, цілком справне, є недоліки у вигляді царапин, як ми бачимо. Ну і в принципі, те, що вам треба буде прати сидіння і спинку. Ну і так повитирати від бруду. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Є у нас отакі ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу на передні колеса. Нічого не штопориться, все обертається, значить підшипники в нормі. Це у нас металеві вилки. А передні колеса литі. Протектор вже трішки стертий, але ще на них можна їздити і їздити. Можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, 2 четверті колеса, доволі таки непоганий стан протектора. Є царапини на ободах по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація. Є царапини, муфта, блокування коліс, сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, знизу такі брезент, всередині м'який наповнювач. Подивіться, воно майже виглядає ніби як нове. І зовсім не брудне. Проте все рівно раджу. Дивіться, ось тут ці заглушки знімаємо акуратно, витягуємо на себе. І тут, от бачите, відкручується спинка. Спинка, до речі, м'яка, адаптивна, тобто регулюється по натягу. Пізніше покажу. Підлокітники м'які. Тут все ціле, все ок. Вони, до речі, відкидаються. Є можливість регулювати по глибині.
Спинка ось так виглядає ззаді. І ось ці ремінці. Суть в тому, що ви їх або натягуєте, або послаблюєте, залежить від того, як людині зручно, в якому положенні перебувати. Позаду в нас тут регулюється висота сидіння, тут регулюється глибина сидіння. Тут ми регулюємо відстань між передніми і задніми колесами для того, щоб можна було краще відбалансувати візок для людини. Що ще? Ну, да, в принципі, все. Доволі таки непоганий візок, легесенький і в хорошому стані. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.